Пропоную вашій увазі трикімнатну квартиру у гарному цегляному будинку з автономним газовим опаленням. Ходімо переглянемо.
Ця трикімнатна квартира дійсно простора, адже вона має площу 71 квадратний метр. Ванна та санвузол роздільні. Ця квартира не спорчена сучасним ремонтом і має чимало переваг. Це автономне газове опалення, встановлений двохконтурний котел. Просторі кімнати правильної форми. Вдале планування. Всі кімнати окремі. Квартира розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Все, що у квартирі бачите на відео, все залишається новим власникам. Ось такий гарний вигляд з балкона. Спокійний тихий район неподалік другої міської лікарні. Це перший провулок Київський. Є широка кладова, яку можна переробити у вмістку гардеробну. Підійде для сім'ї як для власного проживання, так і для здачі в оренду. Ціна квартири 56 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.